Можете розказати ваш типовий робочий день?
Робочий графік у нас тут з 9 початку до 6, але насправді воно так не працює, тому що, по-перше, у нас є різниця з Києвом, із 7 години вони вже починають працювати. А по-друге, у нас війна. Це не значить, що ти повинен бути завжди в офісі. Тобто ти постійно на телефоні, постійно працюєш, тільки якщо ти не спиш. І у мене планується графік, і відповідно до цього графіку я проводжу зустрічі. Якщо виникають якісь додаткові питання, то ми призначаємо наступні зустрічі або телефонні дзвінки. У нас є також доручення з центру, з Києва, те, що ми називаємо, які ми намагаємось дуже швидко реалізувати, тому що вони надходять у всіх сферах, в тому числі економічна, публічна дипломатія і так далі. І дуже багато ж у нас заходів, на які тебе запрошують твої колеги. Якщо ти не будеш ходити на їх заходи, вони не будуть ходити на твої заходи. Мої колеги і португальські, і вони були здивовані, що я була всюди.